Три найпоширеніші стереотипи про філологів. Перший. Філолог знає тлумачення або переклад будь-якого слова. Ні, це неправда. Для мене теж є нові слова і значення, і я продовжую навчатися. Отже, прямо зараз можу чогось не знати. Друге. Філолог не має права на помилку. Чому? Будь-хто, хоч іноді, але помиляється, тому що ми не можемо знати все на 100%. Третій. Якщо переді мною філолог, треба говорити без помилок, бо він же їх виправлятиме. Я не слухаю ваші помилки, я слухаю вас. Отже, коли говорите зі мною українською, я вам щиро вдячна за це, милуюся вашою українською і слухаю основне, що ви говорите, а не як саме. Пишіть у коментарях, що із цього було вашим переконанням стосовно вчителів і філологів. А ще поширюйте це відео, лайкайте, ставте вогники, будь-які реакції, щоб воно набуло більше розголосу. І до наступних відео. Па-па!